Більшість хворих дітей провели святкові дні у відділенні лікарні. Вже вчетверте організувати свято та вручити подарунки взялись молодіжна громадська організація «Арт-село» спільно з благодійним фондом «Всесвіт за майбутнє» та громадою церкви «Заповіт Ісуса Христа».
З дві тисячі шостого року ми почали працювати з дитячим онкогематологічним відділенням в Штанішівці. І по сьогоднішній день доля нас так зв'язала, що ми намагаємося в це відділення цим діткам принести радість, позитив, мистецтво.
Солодощів, іграшок та здоров'я – усе це просили у своїх листах діти, хворі на рак. Здійснити омріяні бажання та допомогти онкохворим дітям повірити у диво – головна мета благодійників.
Ми дуже вдячні за те, що знаходяться люди, які пам'ятають про тих дітей, які мають певні проблеми і не можуть зустріти Новий рік і Різдво в своїй сім'ї, але вони відчувають підтримку таких людей.
За словами педагога-вихователя гематологічного відділення обласної дитячої лікарні Людмили Жуковської, задоволеними від зустрічі залишилися діти, батьки і самі благодійники, оскільки вони внесли свою краплинку тепла у серця дітей.
Вони чекали цього дня, відволікалися від тих проблем, які в них є у, у палатах, і, звичайно, це позитивно впливає на лікувальний процес. До цього дня.